Посольство Австрії передало Миколаївщині 50 генераторів для відновлення соціальної інфраструктури.
Це наші партнери, які постійно на постійній основі допомагають Україні, цивільним людям, а також медичним закладам, закладам освіти справлятися з цією бідою, тому що всі знають, що у нас не було, ну, були перебої з електроенергією, і ці генератори дуже потрібні на об'єктах критичної інфраструктури. І мережа Гончаренко центрів стала надійним партнером для наших міжнародних партнерів, тому що ми забезпечуємо логістику і доставку цих генераторів до медичних закладів і закладів освіти.
Збір коштів і закупівлю приладів було реалізовано австрійським підприємцем Міхаелем Фацекасом в рамках ініціативи Південно-Східної Європи з питань співробітництва.
Also wir konzentrieren uns auf die unter russischen Besatzung gestanden haben oder die russische Angriffswehr gelitten haben.
Звичайно, що в першу чергу ми допомагаємо, обрали для допомоги ті регіони, які найбільше постраждали від російської окупації або були окуповані, або знаходилися під великими обстрілами.
Und deswegen natürlich auch Mykolaiv und dort natürlich auch die vulnerabelsten sind natürlich Kinder, das sind
І тому саме ці регіони ми вибрали, Миколаїв серед них також. І звичайно, що оскільки діти – це та верства населення, яка також дуже сильно постраждала від ведення бойових дій, тому ми концентруємо свою допомогу також орієнтовно і на дітей.
kleine Kinder, Babys, und deswegen konzentrieren wir die Hilfen natürlich auch auf Kindergärten, Spitäler, Schulen, um hier diese Hilfe zu leisten.
Австрія допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії. Це вже не перша партія генераторів, яку передає посольство на постраждалі та деокуповані території. Зараз частину з них волонтери загону швидкого реагування доправлять на Херсонщину.
Павло, розкажіть, будь ласка, оце потужний генератор, трошечки технічних характеристик.
Ці генератори досить потужні, в піку навантаження вони можуть видавати до 5 кВт. Конструкція проста, конструкція надійна, конструкція на колісній базі, тобто дозволяє, незважаючи на те, що він має дуже велику вагу, його транспортувати. Я думаю, що це буде гарна, надійна і корисна річ на Херсонщині.
Наталія Гродова, Сергій Овчаришин для НІС-ТВ.